Вітаю вас, малята! Вітаю, вітаю! Вітаю вас, малята! Вітаю вас, малята! Привіт! Ви на каналі Манюня Евелінка! Не забудьте підписатися, а також поставити вподобаєчку, щоб нас підтримати. А також завітайте на наш телеграм-канал з безкоштовними роздруківками, розробками для кожного відео. Ку-ку! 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 Хто це? Хто це? Діти? Ку-ку! Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Вау! Який гарний добрий динозавр! Це добрий динозавр. Ти тільки подивися, який він добрий, який він гарний. Туку-туку-туку-тум.
Так виглядали динозаври колись дуже-дуже-дуже давно.
Так, так, діти, у нас в гостях добрий динозавр. Привіт, динозаврику! Вітаємо тебе! До нас завітав динозавр. А що цей динозавр хоче? А динозаврик хоче побалуватися. Давай будемо сьогодні забавлятися і балуватися. Хто буде балуватися? Динозавр. Хто буде балуватися? Динозавр.
Іде рак, неборак, як щипне, то буде знак. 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 А зараз коза рогата, балуємося, забавляємося. Іде коза рогата, я за малими дівчатами. Хто кашку не їв? Молочко не пив. Хто кашку не їв, молочко не пив? Забодаю, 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 забодаю. Іде коза рогата, я за малими дівчатами. Хто кашку не їв, молочко не пив? Хто кашку не їв, молочко не пив? Забодаю, забодаю, забодаю. Ріжками забодаю, забодаю. Ріжками забодаю, забодаю. Іде коза рогата, я за малими дівчатами. Хто кашку не їв, молочка не пив? Забодаю, забодаю, забодаю. Давай будемо пустувати разом з динозавриком. Разом з динозавриком. Роздивися. А давай роздивимося нашого друга динозаврика. Що в нього є? В нього є ось такий хвостик. Почіпай хвостик. Хвіст. Це хвіст. Це хвіст. В нього є ось такі лапки. Ти тільки подивися. Лапки. Це лапки. Один, два, три, чотири. Чотири лапки. А хвостик один. Один хвостик. Це в нього шия така велика, а ще в динозаврика є голова. Ось це голова. Це голова в динозаврика. А де в динозаврика очі? Де очі? Ось, у динозаврика очі. Це в нього носик, а це рот. Це рот. Рот. А ще в динозаврика є ось такий язик. Язик. Це язик. Шия, рот, язик, ніс, очі. Голова. У динозаврика є голова. Хвіст, хвіст. Пінь, пінь. Іде коза рогата, я за малими хлоп'ятами. Хто кашку не їв, молочко не пив? Хто кашку не їв, молочко не пив? Забодаю, забодаю, забодаю. Забодаю, забодаю, забодаю. Так, а динозаврик розкаже тобі сьогодні про добу. Він з нами буде гратися сьогодні цілий день. День. Цілий день. Супер! Чудово!
День. Вранці ми прокидаємося, чистимо зуби, вмиваємося, застеляємо ліжечко, вдягаємося, а ще снідаємо і робимо зарядку, так? Так. Давай зробимо це разом з динозавриком. Чудово, ви такі розумнички. М-м-м. Динозаврик все зробив. Молодець, динозаврик. Дякуємо тобі, що ти нам показав, що робити вранці. А зараз ми йдемо на прогулянку і вдягаємося. А що ми вдягаємо на прогулянку?
Це колготки, а це шкарпетки, це чобітки, це теж чобітки, це зелена майка, а це блакитна майка, а це футболки, їх багато, а це футболка, вона одна.
Так, вдягаємося. О, так, оп. Так, щось тепліше треба, так? Опа. О, о. Так. Давай сюди, сюди. Перевертай сюди, сюди, давай. Ось так. І ні, не підходить. Де наші штанці? Штанці теплі треба. О, вау, супер. Ось о, штанці ось такі мусять бути, так? Чи давай, ні, давай сюди. Ось так. Це ж дівчинка, а це хлопчик. Бачиш? О. Так. То не підходить. Що у нас? О, ось такі штанці підходять. Сюди, що там сюди ще треба? Вау!
Це сукня, це спідниця, це штани, це светр, а це шарф, червона шапка, куртка. І це також куртка.
Кіця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Ку-ку. Кіця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Ку-ку. Ку-ку. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Розумнички, чудово! Малята, а зараз з прогулянки ми повернулися, миємо руки, бо ж ми були на вулиці, миємо руки, а ще разом ідемо обідати. Їжа, обідати. Обід у нас в обід. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Динозаврик так смачно поїв, так смачно поїв. А ти поїв? Динозаврик хоче спати. Хоче спати динозаврик. М-м-м. М-м. В обід потрібно відпочити, трошечки полежати на ліжку. Ліжко. Полежати на ліжку. Ідем полежати на ліжку. Ідем спати. Відпочинемо. Відпочинок.
А, прокинулися ми разом з нашим динозавриком. Треба трошки розім'ятися. А, ку-ку-ку! Ку-ку-ку! Зараз час гратися, гратися, гратися. А ось і вечір. Вечір. Ввечері динозаврик вечеряє. А ти вечеряєш? Їсти, вечеряти. Пора готуватися до сну. Попереду ніч. Ніч. Скоро ніч. Пора готуватися до сну.
Ніч.
Ми йдемо митися в ванну або в душ. Ідемо митися. Митися. Ідемо митися. Помилися, а зараз ідемо чистити зуби. Чистити зуби. Так. На ніч теж треба чистити зуби, почистити зуби, вмитися, помитися. Потім розіслати своє ліжечко і лягти спати. А ще час на вечірню казочку.
А сьогодні з нами динозаврик. Динозаврик розказував тобі за день. Ранок, обід, вечір. Вранці ми снідали, в обід обідали, ввечері вечеряли. А ще вранці ми чистили зуби, вмивалися, ввечері ми чистили зуби, милися і вмивалися. А ще в обід ми спали. І ввечері ми теж готувалися до сну і лягли спати. Ось так проходить день динозаврика.
День, ніч. День, ніч. Вдень ми граємося, а вночі ми спимо цілу ніч.
Ось так проходить наш день. А ще ми сьогодні багато гралися і пустували, балувалися. До зустрічі, малята! Па! Сьогодні в нас в гостях був динозавр. На сьогодні в нас все. До зустрічі, малята! Дякуємо за перегляд. Зустрінемося у нових відео. А ще заходьте на наш телеграм-канал з безкоштовними розробками, роздруківками до кожного відеозаняття. Па!